Доброго всім часу доби. Дякую всім, хто проявив цікавість до міроприємства. Зробила запрошення просто по відгуку душі, як каже Макс Богданович, коли Фейсбук запропонував створити онлайн-міроприємство. Ну, я собі думала, що Фейсбук якось мені допоможе його організовувати, але не тут то було. Ну, коротше, я не вмію, тому я надиктую, ну, таке невеличке поки відео. Тема була зголошена сайт «Загальні збори юана крапка ін». Запросила на зустріч багато своїх однокурсників, тобто лікарів, деякі діючі лікарі. На моменті зараз ми з однодумцем Віталієм Бяльським намагаємось отримати безкоштовну медичну допомогу в стоматологічній, бувшій стоматологічній поліклініці радянського будівництва, радянського зразка, яка знаходиться в Солом'янському районі міста Києва. І до чого тут сайт? Сайт до того, що сайт створений за ініціативою людини, яка двадцять п'ять років працює на благо України. Це Ріма Миколаївна Білоцерківська-Циганок. Вона була радянським будівельником з вищою освітою, а потім змушена була стати підприємцем, коли Радянський Союз розвалився. А працюючи на Донеччині, вона змушена була отримати другу юридичну освіту. І на зараз це єдиний в Україні юрист, який є чесним, правдивим, який дослідив, чому ми живемо, ну, в такому стані, коли відбувається страшний геноцид, ну, перше, української нації. Бо, як ми всі знаємо, люди радянські народились в Радянському Союзі. На момент дев'яносто першого року нас було п'ятдесят два мільйони.
А зараз страшно навіть буде і дізнатися цю цифру, скільки нас на зараз. Так от сайт. Сайт створений на е, гроші свідомих громадян, в тому числі і Ріми Миколаївни. Всі ми скидались, всі, ну, однодумці, всі періодично скидаємось на підтримку роботи цього сайту. І в чому він заключається, в праці цього сайту, що він дає? По-перше, той, хто зайде на сайт, він може ознайомитись з юридичним обґрунтуванням мети створення цього сайту. Також там викладено багато архівних документів свого часу, витребуваних Рімою Миколаївною в архівах вищих органів влади. І там ви зможете побачити, чому у нас відбувається геноцид. Бо у нас необліковане національне багатство. За всі тридцять два роки ніхто з тих, кому ми довірили, а це були представники Верховної Ради, які за своїми посадовими обов'язками повинні виконувати, ну, народні депутати, вони повинні виконувати е, мрії і м, прохання е, громадян України. А вони замість цього не, не, не зробили, ну, нічого для громадян, а фактично вони займалися геноцидом. Так само і так звані президенти тим самим займались. Хоча два останні президенти були, були особисто нами повідомлені про те, що ми знаємо, що відбувається у нас в державі, і було прохання облікувати нарешті національне багатство, фактично за яке зараз йде війна. Бо ми всі, як проголошено в Декларації про державний суверенітет від сімнадцятого, від сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і в похідній від Декларації Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ми є власниками держави і всього, що набудовано в державі. Це статті тринадцята, чотирнадцята Конституції, сто сорокова, сто сорок третя, де говориться, що все належить, ну все, земля, надра, повітря, річки, озера, моря прилеглі, їх надра. І всі будівлі, які набудовані за період У Р С Р. Але все це не було обліковане, ще раз повторююсь, і воно використовується окремими громадянами, які себе красиво назвали олігархами. І Вони просто крадуть наше багатство, заробляючи мільярди, трильйони грошей. Тому на сайті ми вирішили об'єднатись. Реєструємось там за свідоцтвами про народження. Чому, да, і причому ці свідоцтва про народження радянського зразка, бо вони вміщують в собі, по-перше, національність наших батьків, а як ми знаємо, зараз жоден документ, в паспортах у нас відсутня графа національність. І опираючись на національність наших батьків, ми і в Радянському Союзі могли обрати або національність мами, або національність тата. Ну, вибирати одне з двох. От у мене, наприклад, мама русская, батько українець. Я в Радянському Союзі обрала, і в радянському паспорті у мене було написано «русская». А зараз на сайті я зареєструвалась як українка. Маю право. Я маю право на національне, і таким чином, ну, як нам пояснила Ріма Миколаївна, ми маємо право на національне багатство, от особисто я, не тільки держави Україна, а й держави, яка раніше називалася ер ес еф ес ер. А тепер, бач, назвалась Російська Федерація, та ще й прийшла до моєї держави чогось, та ще й вбиває моїх співгромадян. А ми, а ми тепер розуміємо, чому вони вбивають. Їх сюди прислали, ну, фактично, на м'ясо, щоб нас повбивати, бо і вони власники в своїй державі, і ми власники. Ну, як позбавитись власників? Повбивати їх. Тому, щоб проявитись українській нації як державотворчій і іншим національностям громадян У Р С Р, перейменованої на Україну, ми використовуємо от свідоцтво про народження. Більш нічого фактично на сайті не реєструється, навіть паспорт не вноситься, просто не вносяться там показники паспорта. Тому ми якби то віддаємо шану роду. От я, наприклад, викладала на сайті свідоцтво про народження свого батька, видане ще в там, якомусь там тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, батько народження тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, видане свідоцтво про народження ще ен ка ве де, і там не означено навіть національність батька, але оскільки моя бабуся і мій дідусь там просто прописані українськими літерами, То, ну, звідси стає зрозуміло, ну і прізвища там <laughs> українські, стає зрозумілим, що вони українці. А в мами свідоцтво про народження видане також ен ка ве де, в ер ес еф ес ер, теж в п'ятдесятих роках, мама народження була тридцять восьмого року. І також там така сама картинка. Але в моєму свідоцтві про народження є національність прописана батька і національність мами. Да. Ну і далі про сайт. На сайті створена сторінка тих громадян України, які протягом тридцяти двох років здійснювали геноцид своїх співгромадян. Таким чином ми готуємось до трибуналу народного і національного. Там багато фактології. І ще запропонована і, мабуть, вже створена сторінка для реєстрації захисників, які зараз прямо на фронті. Для чого? Бо якщо воїн зареєстрований там, то ми знаємо, що він є живий, і його начальники будуть берегти його життя, а не пошлють його на наглу смерть, без прикриття, без оснащення, без вишколу і так далі. Ну, от так от, оскільки ви не маєте можливості онлайн задати питання, пишіть. Відео викладу в групі «Правова Україна два». І одночасно повідомляю, що була, вона і є Правова Україна група, вона була мною створена, але вже більше, ну, мабуть, вже півтора року, як я заблокована там, не можу туди зайти. Слава Богу, в мене є однодумці, які там публікують і мої, і інші цікаві матеріали. Тому додавайтесь і до Правової України, і до Правової України два, задавайте питання. Працюємо задля миру, єднаємося. Вірніше, ми вже об'єднані, як каже Ріма Миколаївна, і я повністю розділяю її висловлювання, її думку. Ми об'єднані чим? Ми об'єднані нашими дітьми. Нікому наші діти не потрібні. Вони зараз змушені виїжджати за кордон, роботи тут фактично немає. В кого є, вона має мізерну оплату. А я і мої однодумці хочемо, щоб Україна розквітла, щоб наші діти, наші внуки, правнуки, весь наш рід жив на цій Богом даній і родом даній нам землі. Я хочу обнімати своїх онуків і своїх дітей. І хочу е, мати можливість по всьому світу їздити, але не так, як нам зараз це влаштували. Дякую. Миру нам!